Хочу поставити питання стосовно Ерлінга Холанда. Після матчу він сказав, що перегляд чемпіонату світу мотивував його. Він хотів працювати більше. Розкажіть, як проходив процес його тренувань? Все ж таки ми знаємо, що він відновлювався після травми, і ви не могли тренуватися на всі 100%.
No, absolutely.
Так, звісно, Ерлінг любить футбол.
Being World Cup, he likes to play football, cannot do it.
І, звісно, йому хотілося б бути на чемпіонаті світу. Я вважаю, що він все ще не набрав ту форму, у якій перебував на початку сезону.
I think still he's not at his best. That was in the beginning of the season, I would say, but the injury had in Dortmund long period when we restart to train in Abu Dhabi, he could not train one single day, maybe the last one, and to move this tall body and huge body is not easy for him.
Далася у знаки травма, отримана у Дортмунді. Коли ми прилетіли в Абу-Дабі, він не міг тренуватись. До того ж він великий хлопець, тож із травмою ноги було складно.
But as much he can play, and minutes, minutes will be better.
Але чим більше він буде грати, тим кращим він буде ставати.
And even if I had the feeling that he's not at his best, it's a question of time for the injury and for what I explained.
Навіть враховуючи те, що я вважаю, що він не набрав хорошу форму, причини я вже пояснив.
I had the feeling always incredible threat for the opponent, always there.
Він все одно представляє неймовірну загрозу для наших опонентів. Його результати і його статистика говорять самі за себе.
For the right, the numbers are unbelievable. I had the feeling he's not coming here just for the numbers, he want to win it.
І я знаю, що він прийшов сюди не тільки за статистикою.
And still we are far away from a team that has been exceptional so far.
І також варто сказати, що ми все ще відстаємо від найкращої команди цього сезону.
But really there's 70 points to play, and we know we have to make incredible run of games to win.
Але попереду ще багато матчів, і ми знаємо, що ми повинні дуже добре себе проявити, виграти якомога більше матчів, щоб наблизитись до вершини таблиці.
We don't win to be able to be close to the top table.
Ви сказали про форму Холанда. Він оформив дубль, що ще можна бажати? Так, звісно, ми задоволені.
Of course, we have the right,
Але на початку сезону він виглядав краще.
but the little pace that he had in the beginning of the season now maybe struggle a little bit, but this question of time.
На поточний момент в нього є певні проблеми. Але це лише питання часу.
Guys, I'm more than <laughs> satisfied, so it's not saying that, but I had the feeling that in the first part of the season was a bit sharper.
Хлопці, я більше ніж задоволений. Але все ж таки в мене є враження, що на початку сезону він був трохи більш різким та швидким.
That is for the reason was injured for a long, long time.
Але зараз ми бачимо наслідки травми.
Today playing 90 minutes, against Liverpool played 75, so he's getting better.
Він поступово повертається, набирає форму. Він неймовірний професіонал.
He's incredible professional. He takes care of his body and mind perfectly.
Він слідкує за тілом та розумом.
He's a huge competitor, and hopefully he's enjoying playing with us.
Він любить змагатись. І сподіваюсь, йому подобається грати за нашу команду.